4 квітня – День створення НАТО.
Північноатлантичний альянс був створений на основі договору між країнами-членами, кожна з яких приєдналася до нього добровільно, після публічного обговорення і відповідного парламентського процесу. Організація мала на меті протистояти експансіоністській політиці СРСР, адже між 1947 і 1949 роками сталася низка драматичних політичних подій, які змусили західні країни серйозно замислитись над проблемами безпеки. Першим кроком у повоєнній реконструкції західноєвропейської безпеки і створенні оборонної організації Західноєвропейського Союзу став Брюссельський договір, підписаний у березні 1948 року п'ятьма країнами Західної Європи, а саме Бельгією, Францією, Люксембургом, Нідерландами і Великою Британією. Це також був перший крок на шляху до підписання у 1949 році Північноатлантичного договору та створення НАТО. На сьогодні Організація Північноатлантичного договору – це альянс 28 країн з Північної Америки і Європи.
Військові операції і місії НАТО. Північноатлантичний альянс відіграє активну і провідну роль у гарантуванні миру і безпеки на міжнародній арені. Тривалий час НАТО вдавалося підтримувати мир і безпеку європейських країн виключно політико-дипломатичними шляхами. Однак початок 90-х відзначився новими викликами і загрозами європейській безпеці. Першим серйозним випробуванням для НАТО як організації, що набувала характеру сили, покликаної не лише забезпечувати оборону її членів, а й сприяти збереженню миру та стабільності на всьому євроатлантичному просторі, стала війна у Боснії і Герцеговині СФОР, конфлікт у Косові, бомбардування Югославії КФОР у Північній Македонії, перша операція НАТО з боротьби з тероризмом, терористичні напади 11 вересня на Нью-Йорк і Вашингтон, нагляд за Середземним морем, боротьба з піратством біля узбережжя Африки, місія НАТО в Іраку, операція НАТО в Лівії, надання підтримки Африканському Союзу та війна в Афганістані.
Під час липневого саміту глав держав та урядів НАТО 1997 року в Мадриді керівники НАТО та президент України Кучма підписали хартію про особливе партнерство між НАТО та Україною, яка була парафована кількома тижнями раніше в Сінтрі, Португалія. В цій хартії країни, члени НАТО, підтвердили свою підтримку суверенітету та незалежності України, а також її територіальній цілісності, демократичного розвитку, економічного процвітання та статусу без'ядерної держави, а також принципу недоторканості кордонів в цілому. 1998 рік. Заснування спільної робочої групи з питань оборонної реформи. 1999 рік. Відкриття Офісу зв'язку НАТО у Києві. Розгортання українсько-польського батальйону у Косові.
2000 рік. Ратифікація угоди про статус сил, що беруть участь у заходах ПЗМ, яка сприяла участі України у військових навчаннях 22 листопада 2002 року. Прага. Ухвалення плану дій Україна-НАТО.
Україна є єдиною країною-партнером НАТО, що бере участь у всіх основних поточних миротворчих місіях під її проводом. Українські миротворці були задіяні у виконанні завдань у складі Міжнародних сил безпеки в Косово, тренувальної місії НАТО в Іраку, Міжнародних сил сприяння безпеці в Афганістані, МССБ. Україна є учасницею антитерористичних операцій НАТО в «Активні зусилля».
15 січня 2008 року. Подання офіційної заяви щодо можливості приєднання України до плану дій членства в НАТО, так званий «Лист трьох», який був підписаний президентом України Віктором Ющенком, прем'єр-міністром Юлією Тимошенко і головою Верховної Ради Арсенієм Яценюком. З квітня 2008-го на Бухарестському саміті на рівні глав держав та урядів держав-членів Північноатлантичної ради одностайно було погоджено декларацію, у якій Україну було запевнено у майбутньому отриманні членства у НАТО. Організація Північноатлантичного договору. Військово-політичний союз. Відповідно до статусу НАТО, він відкритий для вступу нових членів, здатних розвивати принципи договору і робити свій внесок у колективну безпеку. Створений 4 квітня 1949 року на основі Північноатлантичного договору у Вашингтоні. Початковою метою була протидія загрозі нападу з боку СРСР. Діяльність це був розвиток міжнародного співробітництва, запобігання конфліктів між членами НАТО і членами-партнерами, захист цінностей, демократії, економіки, вільного підприємства і верховенства закону. Завданням було це забезпечення колективної безпеки своїх членів у Європейському атлантичному регіоні. Тобто напад на один із членів організації розглядається як напад на Союз загалом.